У нас є ось такий миючий пилосос Karcher se 3 Compact Home Floor. Брав його, щоб виконувати якісь дрібні домашні прибирання. Також дуже давно хочеться почистити в машині сидіння, можливо, завести килим, можливо, якісь меблі. І, наскільки я розумію, саме для цього він підходить. Compact Home Floor – це модель з ось такою додатковою телескопічною трубкою. Саме вона допоможе чистити килими. І також в коментарях рекомендували брати її через те, що саме ця насадка має доволі великий об'єм і ним буде легше чистити також матраси. Отже, давайте розпакуємо, подивимося, що воно таке і як його використовувати. І також хочу в кінці протестувати, чи буде він працювати з ecoflow. Точніше, Bluetti на 600 Вт. У цього Bluetti є можливість короткостроково працювати на 1200 Вт. Через це я покладаю надію, що, можливо, це зможе запуститись, але не зрозуміло, чи так буде. Ось така найбільша насадка для підлоги, яка з прозорою кришкою. Не те, що дуже покладає надію, але подивимось, як буде працювати. Ось такий шланг. Я так розумію, всередині є можливість для повітря і для води працювати. Не знаю, чи видно. Також тут в комплекті сам пилосос. В цілому існує ще модель з акумулятором. Вона дуже схожа на цю, але я так розумію, що вона трохи слабша, плюс, навіть не трохи, а сильно слабша, плюс від акумулятора працює лише 20 хвилин, якщо більше акумулятор там щось 40. Тому у мене і виникло таке бажання спробувати запустити з ecoflow, тому що у нас ecoflow зараз кругом є, їх багато, нікому не потрібні, і можна таким чином використати. Ось такий, отже, пилосос. Сама ця трубка доволі компактно складається. Угу. І наскільки я знаю, в комплекті ще має бути навіть трошки миючого засобу. Зараз спробуємо це знайти. Угу, ось така ручка. Ну, сам пилосос не дуже маленький, але відносно пилососів звичайних і невеликий. Тож, давайте подивимось, що тут є. Коробку я прибираю. Ось такий набір різних насадок. Виходить ось ця звичайна і ось ця для підлоги. І така цікава трубка.
Угу. Як це розбирається, я не знаю. Спробую інтуїтивно. Отже, сюди заливається рідина. Ось схоже на те, що є дійсно порошок. Тут він включається. Я так розумію, одна лише. Ось така проста система з дротом накручується ззовні. Ну, напевно, це і не проблема, тому що цей пристрій не той пристрій, який часто використовується, і є висока потреба це все змінювати. Угу. Ось у нас є з порошком наш контейнер, який також ось тут відкривається. Ну, доволі все інтуїтивно, як бачите, без інструкції розбираю. Ось наша рідина. Напевно, на одне прибирання для того, щоб протестувати. Закриваємо. Залишаємо це тут, точніше, щоб не переплутати. І другий контейнер, ну, якийсь із них для брудної води, а якийсь із них для чистої. Я думаю, ось це може бути для чистої, бо тут ще має бути сміття. Пилосос також працює як пилосос, як звичайний пилосос. Тобто, наприклад, якщо чистити машину, то можна спочатку пропилососити, а потім уже працювати з водою і миючими засобами. Ось тут система доволі складна. Якась сіточка, контейнер, ось такі отвори. Ну і, власне, тут десь є сам насос, ну і дріт. Типу, все дуже просто, дуже, але доволі технологічно. Угу, ось сюди воно вставляється. Навіщо це, я поки не знаю. Зараз подивлюсь. Окей. Цікаво, чи в інструкції є українська, так, тому якщо потрібно, то її можна прочитати і зрозуміти детальніше, що куди вставляти, які засоби використовувати, ось позначення і інша інформація. Отже, у нас є Bluetti, який потужністю 600 Вт з змінною до 1200. Також Bluetti не працює на 220, тому є такий перехідник, який, здається, до 800 Вт. Ну і, власне, за допомогою цього всього ми будемо пробувати вмикати пилосос і дивитись, що буде. Давайте спробуємо. Відійду подалі. Ну, ми бачимо відносно нормальне споживання в межах норми, і навіть я не бачу, щоб воно стрибало різко при включенні. Тому в цілому, я думаю, це буде працювати, і можна таким чином і машину помити, і багато чого робити ось так, трошки більш дистанційно.
Отже, згідно з інструкцією, потрібно вилити 100 мл засобу, який у нас в комплекті, здається, RM519. Рекомендую саме його використовувати, і мені здається, тут його якраз 100 мл. Так. Що я зараз і зроблю? Або, напевно, навіть спочатку вилью частину, потім вирішу, чи виливати все інше. Так і зроблю. Ось так. І ми набираємо 50, тобто до максимуму теплої води, до 50 градусів. А ось наша позначка Max. В інструкції вказано, можна набирати водопровідну воду. Засіб має такий трохи приємний засіб звичайної хімії. Я думаю, ось так ми це закриємо. Не знаю, спробую ще поколотити. Ага, воно трохи виливається, тому краще так не робити. Не те, щоб дуже... За ось це, я так розумію, можна тримати. Ну, а це наш брудний контейнер, точніше, контейнер для брудної води. Вставляємо контейнер для брудної води повністю, вставляємо контейнер з нашим засобом, закриваємо це все. Ну і здається, судячи з всього, це готово до використання. Тестую я це разом з Bluetti, тому так цікавіше. Угу. І, власне, все працює. І те, що ми сьогодні будемо чистити, це ось така лавка. Тут є дрібні плями, які, власне, і ми спробуємо очистити. Ще також є інша, де є ще більше забруднень. Спробую спочатку нанести засіб на кілька хвилин і потім використовувати вже пилосос. Не втримався я в перший раз, щоб не спробувати. Власне, цей раз наніс засіб. І зараз це саме зроблю з другою лавкою. Так, ну, а все-таки потім я долив засіб, який залишився в нашу ємність. Також трохи кілька разів вже пройшовся і навіть потер зовні ванішем. Я так розумію, що саме в бак для чистої води заливати ніякого іншого засобу не можна, окрім як RM519. А ось думаю, що звичайний ваніш при всмоктуванні це не завдасть шкоди апарату. Ну і тут були дуже застарілі плями, тому зараз спробую їх прибрати. Але в цілому, навіть після першого проходження чи кількох уже видно, наскільки вода брудна, що мутна і що звідти витяглось. І в цілому, якщо так проходити кілька разів, то можна більшість забруднень прибрати.
В цілому, якщо замочувати, то, звісно, поверхня залишається вологою, доведеться ще сушити. Ну, якщо ви використовуєте додаткову хімію, то її треба буде змивати, можливо, водою ще кілька разів. В цілому це, напевно, все. За весь час я використав приблизно половину бака, навіть трохи більше. Тому можете так розраховувати, скільки і чого потрібно. Ну і також давайте подивимось процес нашої роботи. Вода явно брудна і так, як це зливається, я думаю, це теж знімається так. Ну, вода значно брудніша. Якщо відкрити його, так не дуже видно, але вода дуже брудна. Ну і сам процес чистки, він полягає в наступному, що ми очищаємо сам процес чистки пилососа, очищаємо брудну частину, ставимо назад. Сюди ми доливаємо, потрібно закрити повністю. В цей контейнер ми доливаємо повну води. Ну, тут наче вода ще є. Я використаю її. А потім ми йдемо за насадкою, яка довга, і опускаємо її сюди. Вмикаємо пилосос і таким чином чекаємо, поки все висмокчеться в цей контейнер. Це і є весь процес очистки. Пишіть відгуки, підписуйтесь, якщо бажаєте дізнатися, як я також очищаю машину.